Так, друзі, я приймаю для себе дуже важливе рішення. Я зараз записую це відео, воно опиняється на Ютубі, і я більше не перезаписую ці дублі в різних частинах своєї квартири, бо це неможливо. Я вже декілька годин цим займаюсь, а в мене є інші справи. Привіт, вітаю, дороге товариство. Мене звуть Саша Терентьєва, і, скоріш за все, ви чуєте про мене вперше. Але я дуже хочу з вами познайомитись, і я рада, що конкретно ви знайшли сьогодні п'ять хвилин часу, аби познайомитися зі мною. Я є політологинею. Я зараз здобуваю ступінь доктора філософії у політичних науках в університеті Інсбрука у Австрії. Це на заході Австрії, таке маленьке альпійське містечко-курорт. Я не люблю лижі, не люблю санчата, не люблю сноуборд, не люблю ходити в походи. Тому все, що мені лишається, це писати дисертацію, відкривати різні громадські проєкти в українській діаспорі і спілкуватися, власне, з вами. І ось це спілкування я хочу тепер мати як своє нове хобі, бо дуже вже багато чого мені хочеться вам розказати. Я прийшла сюди на YouTube, аби почати розказувати свої різні історії. Я дуже, я би сказала, переповнена історіями. Історіями про те, як я свого часу народилася і жила щасливе життя у містечку Боярка на Київщині. Історіями про те, як я вступила в свій перший дуже серйозний університет, власне, єдиний на той момент, Інститут міжнародних відносин при, чи в складі університету імені Тараса Шевченка в Києві, який успішно там закінчила свої програми з бакалаврату та магістратури, думала їх кидати для того, щоб перевступити на історію мистецтва або піти в журналістику, як я колись хотіла. Врешті я довчилася на міжнародних відносинах і, власне, могла би бути сьогодні професійним дипломатом. Але потім мені захотілося продовжувати отримувати освіту, і так я вступила на докторську програму у дві тисячі двадцятому році. Потім, незважаючи на те, що я завжди була відмінницею і боялась порушувати правила, я кинула цю програму у дві тисячі двадцять другому і перевступила на аналогічну тут у Інсбруку, яку, я сподіваюся, наступного року, дві тисячі двадцять шостого, я захищу. Власне, на цьому ютубі будуть тільки ці мої різні історії. Але вони будуть стосуватися однієї теми, великої фокус-теми цього ютуб-каналу. Це цінність допитливості і науки в нашому суспільстві. Мені дуже важить, аби студенти цінували вищу освіту, цінували університет як інституцію, яка багато чого їм може дати, не знецінювали її, тому що це місце, яке я вважаю надзвичайно корисним для багатьох.
Мені важить, аби українська наукова спільнота цінувала колег, цінувала досвід, цінувала тих, хто вміє знаходити гранти, знаходити кошти на власне утримання, на утримання своїх проєктів, на утримання колаборативних проєктів, тих, хто робить трошки більше, ніж від нього очікується. Мені би хотілося, щоб у нас було менше токсику і більше підтримки в цій українській академічній спільноті. Цьому мене дуже зараз навчає і надихає та українська академічна спільнота, яка тимчасово перебуває за кордоном. Мені хочеться розповідати студентам вже старших курсів, як зробити вибір щодо продовження освіти, чи йти на магістратуру, чи йти на аспірантуру. Вибачте, це моя кішка. А, що взагалі можна шукати на цих вищих щаблях освіти? А якщо ти вже шукаєш, як знаходити гранти, стипендії, навіщо тобі потрібні конференції, як зробити наукові публікації, що від тебе очікується в європейських і американських наукових публікаціях, які можуть бути дисертації, як обрати тему магістерської чи дисертаційної роботи. Мені хочеться розповідати про волонтерство, про громадські організації українські, особливо за кордоном, в діаспорі, як підтримувати свою ідентичність тут за кордоном. Я не планую залишатися жити за кордоном, але наразі я тут, скоро буде вже, страшно сказати, чотири роки, і мені є що сказати з цього приводу вам. Отже, якщо всі ці питання про науку, про допитливість, про громадську активність, про волонтерство, про побудову спільнот вам цікаві, вам важать і ви хочете лишатися на зв'язку, то запрошую вас на цей свій YouTube канал, який, я сподіваюся, народиться сьогодні, в останній день червня. Я нарешті опублікую це відео, буду ним більш-менш задоволена. Я вже не задоволена цим мізинчиком, яке я все відео тримала ось так. Ну що ж. І будемо рухатися далі. Я вдячна вам за підтримку. Я буду рада давати вам ту інформацію, якою я переповнена, якою мені хочеться ділитись. І буду рада, якщо вам вона знадобиться. Вона може стати до вас, для вас якоюсь засторогою, або натхненням, або керівництвом до дії, алгоритмом. І в будь-якій своїй іпостасі, якою б вона для вас не була, я буду рада за те, що ви її приймете. До зустрічі, па-па!